Відповідь за диверсії на залізниці не забарилася. Польща закриває останнє консульство Росії у Гданську. Попередні два в Познані та Кракові були закриті у відповідь на минулі інциденти саботажу, які були інспіровані Росією.
Jego dyplomatyczną, o czym będziemy informować w najbliższych dniach.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, оголошуючи про рішення, назвав залізничні підриви актом державного тероризму з боку Кремля із чітким наміром спричинити людські жертви. Також він застеріг від потоку дезінформації щодо нападу. Дипломат збирається сьогодні обговорити цей інцидент з генсеком НАТО Марком Рютте, а також завтра проведе брифінг для Ради закордонних справ Європейського Союзу. На зустрічі збирається закликати інші країни Є С обмежити пересування двох тисяч російських дипломатів, акредитованих у блоці, оскільки, за його словами, до сорока відсотків із них виконують завдання, несумісні з їхнім дипломатичним статусом, що свідчить про те, що вони можуть бути залучені до розвідувальної роботи. А тим часом польські ЗМІ повідомляють, що слідчі підозрюють у причетності до диверсії на залізниці між Варшавою та Любліном ще чотирьох громадян України, які й досі проживають у Польщі. Поліції вже відомі їхні особи і адреси.
Rosyjskie G R U rutynowo do swojej brudnej roboty wynajmuje podwykonawców pod fałszywą flagą.
Російське ГРУ регулярно наймає субпідрядників під чужими прапорами для своєї брудної роботи. Цього разу це був не просто акт саботажу, як раніше, а акт державного тероризму, оскільки чітким наміром було спричинити людські жертви.
Tym razem był to akt nie tylko dywersji jak poprzednio, lecz akt terroru państwowego, gdyż jasną intencją było spowodowanie ofiar w ludziach.
Це зустріне відповідь з нашого боку не лише дипломатично, про що ми повідомимо найближчими днями. Ми також запровадимо додаткові обмеження на пересування російських дипломатів у Польщі.
Jak Państwo wiecie, doszło w ostatnich dniach do działań obcych służb, które mogły spowodować katastrofę kolejową i śmierć wielu osób.
Але це ще не кінець. Ми щойно визначили винних. Зараз ми серед різних міністерств збиратимемо ідеї, як донести до Росії, що це абсолютно неприйнятно.
Obce państwo wysłało dobrze przygotowanych dywersantów.